Всім привіт! У нас нарешті зима. Справжня така фактурна, зі снігом, з скрипучим морозом. От, слава Богу, не хворіємо, все нормально, все добре. Такий спонтанний у мене відосик. От, трохи мене порвало, трохи пронаболівше, можливо. Хтось писав мене в коментарях, буде добре, якщо я буду частіше знімати відео, не обов'язково про аудіотематику. От, будь ласочка вам, не про аудіотематику. Нещодавно, лазячи по інтернету, наткнувся на таку людину, як Саї Баба. От, можливо, хтось чув, якась волосина. О. І дуже багато відосиків, де він от створює таку матеріалізацію різних речей, то там золота цепочка, то каблучка, то ще щось. До речі, одна жіночка захотіла в нього отримати годинник. Ну, він не пішов на цю справу. Декілька разів перепитував її, що ти хочеш. Не пам'ятаю, чим закінчилося, але годинник він не зробив, не матеріалізував. Ну, якби глядячи на відео, на таку покадрову зйомку, ну, начебто це не фокуси, тому що він в такому легкому одязі і так з'являються доволі великі предмети в його руках. Ну і дійсно, люди ж там, господи, ну чудо, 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 і вони вважають його Богом. Я нічого не хочу сказати такого критикуючого проти цієї людини. От, але от що мене так, власне, заїдає і так дещо підриває. Якщо дотримуватись теологічної теорії появи цього світу, от, то цей світ створив Бог. Тобто це є його чудо, його творіння, і, в принципі, вчені чим глибше копають, вивчаючи природу нашого світу, тим більше вони от бачать, що є певна рука, є певний художник, є певний інженеринг в тому, що нас от оточує в тій природі, в якій ми живемо. І що стосується живого світу, і що стосується світу космосу і мікрочасток, от всі бачать, що все дуже художньо, дуже складно і в той самий час геніально. Так от, якщо опиратися на те, що ми світ створений Богом, то ми живемо в його чуді. І вчені – це ті люди, які вивчають, по суті, славу Божу. Вони вивчають, як створений цей світ. От і коли ти дивишся на витвір якогось майстра, ти отримуєш певну інформацію про те, що це за майстер, про його рівень майстерності, про його можливість створити якийсь художній задум і таке інше. І от вчені саме цим і займаються. Вони спостерігають, вони вивчають славу Божу не тільки от ахаючи, охаючи, ох, яке сонечко, який там схід, який закат, ой, яка ось зима, який сніжок. Вони використовують різні прилади, занурюються в те, що не можна побачити оком, почути нашим вухом. От, і знаходять різні закономірності, дивуються в тому, як все створено. Як бонус отримують інструментарій, який закладений в цей світ. А отримуючи цей інструментарій і опановуючи його, вони, по суті, вчені, і інженери, конструктори, вони перетворили наше життя в казку. В казку. От, знову ж таки, не маю нічого проти, не хочу критикувати, але як змінилося життя людства від того, що от хтось там, чи Саї Баба, чи хтось ще матеріалізував якусь цепочку, якийсь кулончик, якусь каблучку. Що в світі реально змінилось? Мабуть, нічого. Абсолютно. Світ замінили дороги, залізні дороги, асфальтовані дороги, автомобільний транспорт, залізнодорожний транспорт, авіація, інтернет, мобільний зв'язок, напрацювання в медицині. От що реально змінило зв'язок, <laughs> що реально змінило наше життя і перетворило його на казку. І люди от сліпо не хочуть це бачити. Дороги і все, що ми бачимо, всі наукові досягнення, це є чудо Божє, тому що воно було взято із глибин того, що створив Бог. Це все чудо Боже.
Мобільний зв'язок. Це не те, що люди придумали. Люди це взяли із недра Божої слави, Божого творіння. І це є чудо. Інтернет — це є Боже чудо. От, але от людям треба щось таке, от щось таке, якесь з викрутасом. От, і, на жаль, люди сліпі до того, що їх оточує. І це трошки мене підриває якось. Хоча, чого б тут турбуватися. Якось так. Такі в мене думки сьогодні. Добре. Дякую за увагу. Пішов я далі гуляти по лісі. Пока-пока.